Український поет Платон Воронько. Вірш називається "Про бичка та їжачка". По дорозі біг бичок, бачить, лізе їжачок. Як лизне його бичок, поколовся та й в бочок. Їжачок сміється: то-то, не бери всього до рота. Діти, хто біг по дорозі? Так, бичок. А кого бичок зустрів? Їжачка. А чому не можна облизувати їжачка? Правильно, тому що він колючий і можна поколоти язика. Тепер пропоную вивчити цей смішний та веселий віршик про бичка та їжачка, а допоможуть нам в цьому, як завжди, схеми, малюнки. По дорозі біг бичок. Бачить, лізе їжачок. Як лизне його бичок, поколовся та в бочок. Їжачок сміється: то-то, не бери всього до рота. А тепер спробуємо розказати його повністю. По дорозі біг бичок, бачить, лізе їжачок. Як лизне його бичок, поколовся та в бочок. Їжачок сміється: то-то, не бери всього до рота. А тепер спробуйте розказати самостійно. Мені вже час з вами прощатись. До побачення!